Мокрі ноги. Я вже в лісі. Час шукати, час копати. Грам сто. Плюс-мінус. Шрапнель. Можливо, шрапнель. І знову, можливо, шрапнель. Такий кусок металу. Можливо, шрапнель, можливо, якась залишок від чогось такого заокругленого. Товщина металу ось така. Важить плюс-мінус двісті грамів. Бо відчувається сильно вага оцього брусочка металевого. Горілчана кришечка. Алюмінієва. І таке буває на копі. Кришка з-під банки. Чорний метал. Пивна кришка. Що в нас ще тут є? Деревина. От така кришка з-під бочки. Кольця є. Маленька така кришечка від банки кавової, можливо. От таке люди викидають в лісі. Воно зверху лежить і не видно, що воно так довго було, бо дерево ще не встигло вигнити. Тому це за наших часів це закинуло. Ось такий кусок металу. Масивний кусок.